Рибки, вітаю вас! У нас сьогодні відео з тігрою. Ви один знак, ні, ще один був знак, коли він прийшов, але зараз прийшов і влігся, тому в нас таро-кот працює. Перша карта, яку ми з вами подивимося для вас на місяць липень, це ваш психоемоційний стан. Взагалі, в якому всесвіті ви будете знаходитися. І ваша карта – це шістка пентаклів. Щось ви будете відривати від землі. Те, що ви колись посадили, будете відривати. Карта говорить про закінчення, округлення, розуміння певного етапу. У вас тут іде баланс між брати, давати і якийсь прорив. Ви бачите дно колоди, рицар мечів, рух вперед. Ви просто дивитесь, може, на своє коріння, на будинок ваших батьків, на те, що ви посадили. І прийшов час, от бачите, яке тут коріння велике, його багато, але отой маленький росточок, ви його пересаджуєте, чи ви просто от закінчуєте певний етап. І щось глобальне, от як за вами той місяць ходить, просто глобальний процес. І ви біжите вперед. Дуже значима карта в цій колоді. Зверніть, будь ласка, увагу, ваш рід, ваше коріння, бажання, можливо, рости в новому місці і глобальні м, зміни. Тепер дивимось на відносини. Якщо ви самотня боса, пам'ятаєте, була така пісня, не пам'ятаю, хто співав. Сімка пентаклів, карта, яка говорить, що трошечки я наодинці побуду з собою і подумаю, порефлектую. Рибку ловите, вам комфортно, у вас тиша навколо. Буває, коли людина сама і страждає, їй прям так погано-погано, а вам зараз комфортно самій. І у вас така собі ситуація навколо вас приємна. Якщо ви в стабільних відносинах, то карта Сонце, народження дитини може бути, покращення відносин, подорож, все добре, будинок повна часа, ви бачите чаша, ви бачите свого чоловіка, тільки вперед, радість, такі от відносини, дай Бог кожному. Чудово, рибки, клас. Якщо ви знаходитеся у трикутничках, то тут закінчити відносини, піти від них однозначно. Карта каже про переїзд, може ви навіть просто поїдете в інше місце, це все закінчиться, або ви захочете йти просто в інші вібрації. Треба буде перейти через оцей, знаю, там, чи печера, чи якісь як перешкоди для того, щоб піти в нове. І буде вам велике щастя. Дуже значимий місяць. Тепер дивимося, що в нас з роботою, рибки. Сумно в нас з роботою, вона вас розстраює. Притому ви тут вино п'єте. Ем, немає якоїсь самореалізації. Давайте дивитися, в чому же ж причина. Ем, Тут буває, якраз про це часто говорю в своїх відео, ви дивитеся на роботу як на те, що там моя родина, я всіх знаю, цілую в десна і маю знати, кого як звати. Ні, робота – це не от такі відносини, ви туди йдете гроші отримувати, це товарно-риночні відносини. Там немає, зараз скажу так, усі-пусі, там немає таких відносин. Там є ти мені гроші, а я тобі час, енергію, знання, які я п'ять років там, чи скільки в університеті, чи ви робили навчання. І от вас розстраює це, оскільки у вас неправильний погляд на роботу. Поміняйте його. Вам не має там бути сімейна така обстановка. Прийшов, побачив, гроші заробив і до побачення. Якщо потрібна консультація з цієї сфери, я, до речі, зараз робила відео про відносини з роботодавцем. Або приходьте, ми з вами розберемо, як іти на роботу і як на свято, а не на те, що ви сидите і плачете. Тепер дивимося на фінанси. Тігра, ти теж дивишся на фінанси у рибок? Двойка жезлів. Тут можливість, якісь дві роботи можуть бути, два шляхи. От вам пропонують і до розумних, і до красивих. І ви собі думаєте, чи туди, чи туди піти. А ви заглядаєтесь наверх. Подумайте, не поспішайте, але зробіть правильне рішення. Оці дві альтернативи у вас будуть. Тепер ми з вами дивимося на особистий розвиток, що буде вас надихати, ваша духовність, пошук сенсу життя. Якась була книжка про кохання індійців, і там, значить, одного вождя звали дерево, яке стоїть е, наодинці з собою. От у вас зараз духовність така, хочу побути сама. До речі, ось це дерево взнали? Пентаклі тут жезли. Можливо, вам зараз от е, ваше перше питання у нас це психоемоційний стан був, а тепер от духовність. Ем, як розвивати те, що ви зараз відбираєте з коріння, як його розвивати, щоб це дерево росло, насолоджувалося і кайфувати. Зараз навіть подивимось, як. Енергетично. Візьміть багато-багато собі енергії. Ну, таки, щось у вас Африка. Хто може? Африка. Беріть енергію від сонця, від тварин, від контакту з ем, життям. Вони цінують, оскільки зранку проснувся лев, і він не знає, чи буде в нього повний шлунок ввечері. А та сама антилопа гну проснулась, вона не знає, чи з'їсть крокодил. Насолоджуйтесь зараз, а не колись там. І порада від Всесвіту для вас.
Радійте тому, що робите. Ем, притом тут, знаєте, як кожен день має бути щасливим. Ви нанизуєте на перлин, на, на нитку вашого життя оці перлинки. Насолоджуйтесь, можливо, вашою бабусею, з якою ви працюєте. Переймайте в неї якесь мистецтво, переймайте в неї талант щось робити. І радійте тому, будьте щасливі кожному дню. Ми закриємо зараз з вами от цією картою колоду. Я бажаю, щоб у вас отой якийсь рух вперед, він е, відбувся. Ми закриваємо зараз розклад. Я вам неймовірно вдячна за зворотній зв'язок, за ваші вподобайки, за коментарі. І якщо треба, приходьте на консультацію, будемо творити магію разом. До наступного відео.